Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Movie Hit Parade. Сьогодні я розповім вам про фільми, які не просто зібрали мільйони, вони стали подіями року. У цьому відео найкасовіші хіти дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років, видовищні, емоційні, несподівані. Ви побачите, що зараз насправді захоплює глядачів по всьому світу і що обирають українці. І повірте, деякі фільми з цього списку вас точно здивують. Підписуйтесь на наш канал просто зараз, щоб не пропустити цікаві рейтинги фільмів у майбутньому. Ставте лайки, коментуйте, тоді відео буде швидше просуватися по алгоритмам Ютубу. Підтримайте канал добровільним внеском, щоб було більше цікавих історій про улюблених акторів, творчість режисерів та добірки найкращого кіно. Почнемо з голлівудських хітів. У дві тисячі двадцять четвертому - дві тисячі двадцять п'ятому роках вони продовжують домінувати в прокаті завдяки масштабним франшизам та анімаційним хітам. А трохи згодом на вас чекають українські кіношедеври, фільми, які доводять, наше кіно має потужний голос і здатне збирати повні зали. Не перемикайтесь! Сьогоднішній хіт-парад відкриває фільм A Minecraft Movie. Це захоплююча подорож у світ, де уява не має меж. Фільм сповнений гумору, пригод та знайомих елементів гри, що сподобається як шанувальникам Minecraft, так і новим глядачам. Жанр кінофільму – пригодницький фентезі-бойовик. Головні ролі виконували Джейсон Момоа, Джек Блек, Емма Майерс, Дженніфер Кулідж, режисер Джаред Гесс. Виробництво Warner Brothers Pictures у співпраці з Motion Studios. Фільм вийшов на екрани в Україні третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. За даними Box Office Mojo, за перший двадцять один день він вже зібрав понад сімсот двадцять сім мільйонів доларів у світовому прокаті. Ця цифра вражає. У центрі подій четверо невдах із містечка Чуглас, Айдахо, колишній чемпіон з відеоігр Гарет Сміття, Гаррісон Джейсон Момоа, підлітки Генрі Себастьян Юджин Хансен та Наталі Емма Майерс, а також ріелторка та власниця мандрівного зоопарку Дон Даніел Брукс. Випадково вони активують загадкову сферу, яка відкриває портал у світ, побудований із блоків, де все можливо. Там вони зустрічають Стіва Джек Блек, першого мандрівника з реального світу, який став легендарним майстром у цьому всесвіті. Разом вони вирушають у небезпечну подорож, щоб знайти шлях додому, долаючи перешкоди, будуючи споруди та борючись із ворогами, такими як пігліни та зомбі. Станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року фільм A Minecraft Movie вже можна подивитися на онлайн-платформах Світ ТВ і Київстар ТВ.
Другий фільм, який я рекомендую подивитися, це анімаційний фільм «Муфаса. Король Лев». Ця нова частина класичної історії приведе нас до величного світу савани, де ми знову зустрінемо героїв, яких так полюбили. Справжнє кіно для всіх, хто цінує чудову анімацію та глибокі емоції. Ця картина вже здобула величезний успіх, касові збори перевищили сімсот двадцять мільйонів доларів. Жанр анімація, пригоди, драма. Кіностудія Walt Disney Pictures. Режисер Баррі Дженкінс. Головні ролі озвучують Муфаса Аарон П'єр, Така Келвін Гаррісон молодший, Сімба Дональд Гловер, Хала, дружина Сімбі, Бейонс, Рафікі, Джон Кані. Муфаса Король Лев дві тисячі двадцять четвертого року – це приквел до легендарної історії Король Лев, створений, щоб розповісти, ким був Муфаса до того, як став могутнім правителем савани та батьком Сімбі. Фільм показує його молодість, шлях до королівства і події, які сформували його характер. Цього разу в центрі сюжету двоє левенят – Муфаса, сирота якого змила повінню, та Така, юний лев благородного походження, що згодом стане тим самим Шрамом, головним антагоністом першого фільму. У фільмі ми бачимо, як між ними спочатку зароджується дружба, але з часом все змінюється. Заздрість, боротьба за владу і власні травми розділяють цих двох. Саме тут глядачі вперше дізнаються, як Така перетворився на підступного Шрама. Історію розповідає мудрий Рафікі, той самий, який тримав Сімбу на скелі в першому фільмі. Він ділиться минулим з Каїрою, донькою Сімбі і Налі, яка зростає і готується до своєї ролі у майбутньому. У фільмі з'являється і новий небезпечний антагоніст Кірос, який очолює зграю чужинців, що ставлять під загрозу майбутнє савани. Це захоплива, емоційна та візуально вражаюча історія про долю, вибір і силу характеру, а ще про те, як навіть із простого левеняти може народитися легенда. Фільм вразив глядачів візуальними ефектами та музикою, і його вже згадують серед потенційних номінантів престижних премій. Фільм вийшов у прокат двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі його можна подивитися на Світ ті ві, Disney плюс, Apple ті ві і Amazon Prime Video. Третій фільм, який я рекомендую подивитися, це «Нікчемний я чотири». Ми знову зустрінемося з улюбленими героями, харизматичним Гру, його родиною та найпопулярнішими персонажами всієї франшизи невгамовними міньйонами.
Жанр анімація, комедія сімейна. Кіностудія Universal Pictures Illumination, режисер Кріс Рено. У головних ролях Стів Карел, Гру, Крістен Віг Люсі та П'єр Кофен, який традиційно озвучив невгамовних міньйонів. У перший вікенд у США фільм зібрав сімдесят п'ять мільйонів доларів. Загалом фільм заробив
Майже один мільярд доларів.
у прокаті. Це неймовірно. У новому фільмі «Нікчемний я чотири» Гру та його родина вступають у нову еру пригод. Після народження сина Гру молодшого родина стикається з новими викликами. Їхній спокій порушує новий ворог – Максим Лемаль, який володіє здатністю перетворюватися на комаху. Щоб захистити свою родину, Гру вступає в боротьбу з новим ворогом, що призводить до низки комічних і захоплюючих подій. Якщо ви хочете поринути у світ сміху, пригод та родинних цінностей, «Нікчемний я чотири» – це ідеальний вибір для перегляду з близькими. Не пропустіть можливість насолодитися цією яскравою анімаційною комедією. Фільм «Нікчемний я чотири» ви можете подивитись на Мегого, Світ ТВ, а також на Amazon Prime Video. Стрімінгові платформи дозволяють дивитися фільми вдома усією сім'єю, але щоб отримати максимум задоволення від перегляду, якісний звук, яскраву картинку і справжній кіноефект, потрібна хороша техніка. Наш партнер-магазин Compbest допоможе зробити власний міні-кінотеатр, комп'ютери, ноутбуки, планшети та інші гаджети для перегляду фільмів у найвищій якості. Перевірені бренди, швидка доставка по Україні і знижки для наших глядачів мінус п'ять відсотків на всі товари. Промокод та посилання шукайте у описі під відео. Отже, з якісною технікою і комфортом вдома саме час обрати, що дивитися далі. Четвертий фільм, який точно вартий вашої уваги, це «Моана два». Так, вона повертається. Улюблена героїня знову вирушає в захопливу морську пригоду. І цей мультфільм обіцяє бути не менш яскравим і душевним, ніж перша частина. Фільм уже зібрав у прокаті понад один мільярд доларів. І це красномовне підтвердження, що його варто подивитися. Жанр анімація пригоди музичний. Кіностудії Walt Disney Pictures, Walt Disney Animation Studios. Режисери мультфільму Девід Дж. Дерік молодший, Джейсон Хенд та Дана Ледо Міллер. Головні ролі озвучували Аулії Кравальо у ролі Моани та Дуейн Джонсон як напівбог Мауї. Також до складу акторів увійшли Темуера Морісон, Ніколь Шерзінгер та Алан Т'юдік.
Через три роки після подій першого фільму Моана вирушає в нову подорож, щоб знайти загублений острів Мотуфету. Цей острів, за легендами, здатен об'єднати народи Океанії.
Разом з нею вирушають її нові друзі Мауї, Пауа та нові союзники Лото, Келе та Мані. Їх чекають небезпечні води, таємничі істоти та нові виклики. У фіналі фільму Моана, ризикуючи життям, ламає прокляття, яке тримало острів у полоні. Вона отримує божественні сили, стаючи напівбогинею, подібно до Мауї. Її нові татуювання символізують досягнення та нову роль у світі. Продовження історії Моани отримало визнання критиків. У дві тисячі двадцять п'ятому році фільм номінували на «Золотий глобус» у категорії «Найкращий анімаційний фільм» та одразу на чотири номінації Emmy Awards. Його хвалять за якісні анімації та вражаючі візуальні ефекти. Фільм «Моана два» ви можете подивитись на платформах Megogo, Sweet ті ві, Amazon Prime Video. Коли здається, що після чарівної «Моани два» глядацькі серця вже нічим не здивувати, на арену виходить дует, від якого вибухає весь кіновсесвіт. Гумор, драйв, шалена харизма і супергерої на межі добра і хаосу. Все це про фільм, що перевершив навіть анімаційний хіт за касовими зборами. Зустрічайте «Дедпул і Росомаха» дві тисячі двадцять четвертого року. З моменту прем'єри фільм зібрав вже понад один мільярд триста тридцять вісім мільйонів доларів, ставши другим за касовими зборами фільмом дві тисячі двадцять четвертого року. Жанр екшн пригоди супергеройські, кіностудії Marvel Studios, Maximum Effort, двадцять один Lab Entertainment. Режисер Шон Леві, головні ролі Райан Рейнольдс, Х'ю Джекман. У новій частині кіновсесвіту Марвел Дедпул Райан Рейнольдс залишає своє життя найманця і намагається знайти себе в новій реальності. Проте його спокій порушує поява агента Парадокса з управління часовими варіаціями, який пропонує Дедпулу стати героєм у мультивсесвіті. Щоб врятувати свій світ від знищення, Дедпул звертається по допомогу до Росомахи Х'ю Джекман. Разом вони протистоять могутній Касандрі Нові Емма Корін та її армії мутантів. Фільм вражає не лише динамічним сюжетом, але й появою чисельних персонажів попередніх фільмів Марвел – Пайро, Лаура, Електра, Блейд, Людина-факел та багато інших. Це справжній подарунок для фанатів, які зможуть побачити улюблених героїв у новому світлі. Фільм отримав номінацію на «Золотий глобус» дві тисячі двадцять п'ятого року у категорії «Найкраща касова вистава». «Дедпул і Росомаха» – це не просто чергова частина франшизи, а справжній кінематографічний вибух, який поєднує в собі гумор, драму та захоплюючий екшен. Це історія про те, як зовсім різні герої можуть об'єднатися заради спільної мети. Де дивитися фільм? Мегого, Світ ТВ, Amazon Prime Video.
У світі, де цінуються герої, важливо, щоб ті, хто стоять на варті нашої безпеки, мали надійний захист. Саме для них знижка п'ять відсотків на всі товари від нашого партнера Specprom, бренду, якому довіряють професіонали. Бронежилети, каски, тактичний одяг, спорядження. Посилання та промокод шукайте в описі під відео. Підтримайте себе і наш канал.
Тепер я перейду до самого касового фільму серед голлівудських анімацій «Думками навиворіт два» дві тисячі двадцять четвертого року, який вже зібрав понад один мільярд шістсот дев'яносто дев'ять мільйонів доларів у прокаті. Жанр анімація, драма, комедія, кіностудії Walt Disney Pictures, Pixar Animation Studios, режисер Келсі Ман. Головні ролі озвучували Райлі Кенсінгтон Талман, Міс Андерсон, Дайан Лейн, містер Андерсон, Кайл Маклахлен. У «Думками навиворіт два» ми знову зустрічаємо тринадцятирічну Райлі, яка вступає до старшої школи. Її емоції – радість, сум, гнів, нудьга та тривога – стають головними героями, керуючи її внутрішнім світом. У новому фільмі емоції тепер формують відділ самооцінки Райлі. Коли Райлі вирушає на хокейний табір, тривога намагається допомогти їй впоратися з новими труднощами. Однак через це виникає проблема. Емоції починають суперечити одна одній, а тривога занадто сильно домінує, що створює конфлікти між емоціями та змінює її поведінку. Це впливає на стосунки Райлі з подругами та її місце у хокейній команді. Мультфільм «Думками навиворіт два» вже отримав одразу три номінації на престижні кінопремії дві тисячі двадцять п'ятого року – «Оскар», «Золотий глобус» і Енні Awards у категорії «Найкращий анімаційний фільм». Це говорить про те, що цей мультфільм справді вартий вашої уваги. Ви можете подивитися його на Megogo, Світ ТВ, Amazon Prime Video. Коли на екрані емоції, а вдома затишок, доповніть свій вечір м'якими шкарпетками з принтами від нашого партнера Duna, лідера українського ринку з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Мода, комфорт і якість підтверджена чисельними відгуками. Посилання шукайте в описі під відео. А тепер давайте повернемось від Голлівуду до нашого українського кіно. Далі я пропоную подивитись романтичну комедію «Песики», яка стала справжнім касовим хітом дві тисячі двадцять п'ятого року. У перший вікенд та допрем'єрні покази фільм зібрав більше двадцяти мільйонів гривень. Фільм «Песики» був лідером українського прокату за кількістю проданих квитків. Його показ у кінотеатрах тривав у дев'яноста трьох містах, зібравши понад сто вісімдесят дві тисячі глядачів. Зйомки фільму «Песики» проходили в Києві та його околицях. У фільмі взяли участь понад сто собак, більшість із притулку в Гостомелі. Кожному актору підбирали собаку з урахуванням характеру, щоб створити справжню емоційну пару.
Жанр – романтична комедія, кіностудія «Фільм ю ей». Режисер фільму «Песики» Олексій Єсаков. Це його дебют у повному метрі. До цього він працював над однією з новел у відзначеному серіалі «Перші дні». Леся Нікітюк у ролі Яни. Відома телеведуча нового каналу дебютує в кіно. За її словами, вона дуже хвилювалася, як глядачі сприймуть її першу акторську роботу. Тарас Цимбалюк – популярний актор театру і кіно. Його поява в стрічці додає глибини, харизми та справжньої чоловічої енергії. Артур Логай у ролі Вала, зірка серіалу «Спіймати Кайдаша» і переможець танців з зірками. Його герой – яскравий, смішний і дуже впевнений у собі ріелтор. З тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року фільм вийшов в обмежений прокат у С Ш А та Канаді. Його можна побачити в кінотеатрах Нью-Йорка, Філадельфії та інших містах. У фільмі «Песики» дві тисячі двадцять п'ятого року головна героїня Яна, успішна самовпевнена кар'єристка та затята холостячка. Вона звикла до короткострокових романів і не прагне серйозних стосунків. Проте її життя кардинально змінюється, коли після кожної ночі кохання її партнери починають перетворюватися на собак. Це загадкове прокляття змушує Яну переосмислити свої цінності на погляди та кохання і стосунки. У спробах зняти з себе прокляття Яна стикається з низкою комічних і водночас зворушливих ситуацій. Вона знайомиться з чоловіком на ім'я Паша, з яким у неї починають розвиватися щирі романтичні стосунки. Проте згодом з'ясовується, що Паша – поліцейський, який розслідує справу про зникнення чоловіків, усі з яких стали песиками Яни. Хоча фільм не розкриває детально, як саме Яна позбавляється прокляття, сюжет акцентує увагу на її внутрішніх змінах. Вона проходить шлях від егоїстичної кар'єристки до жінки, здатної на щире кохання та відповідальність. Ці трансформації в характері Яни стають ключем до вирішення її проблеми. Де можна подивитися фільм «Песики» зараз? Він вже доступний на таких платформах, як Netflix та Київстар Т Б. Після песиків хочеться залишити темну магію у кіно і обрати іншу світлу магію турботи про себе. Я знайшла її з Nutritive Cosmetics. Маска для волосся лише п'ять-сім хвилин і локони м'які і блискучі з природним об'ємом, без силіконів, з кокосовою олією, пантенолом, кератином та іншими природними компонентами. Маска для обличчя – це вже спа-ритуал, приємний аромат, легке нанесення і через десять хвилин шкіра свіжа, ніжна, з природним сяйвом. Я навіть протестувала її на руках, і результат мене вразив. Nutritive Cosmetics підкорює і натуральністю, і дією. А ще мінус двадцять відсотків знижка для наших глядачів. Промокод і посилання під відео.
Восьмий фільм, який я пропоную подивитись, це фільм «Яремчук. Незрівнянний світ краси» дві тисячі двадцять четвертого року. Фільм зібрав у прокаті майже п'ятнадцять мільйонів триста тисяч гривень. Жанр – документальна драма. Кіностудія Knife Films. Режисер Артем Григорян, головні ролі Назарій Яремчук. Яремчук «Незрівнянний світ краси» – це не просто фільм, а справжній музичний епос, що розповідає про шлях першої української поп-зірки Назарія Яремчука. Від його перемоги на конкурсі «Пісня сімдесят один» з хітом «Червона рута» до виступів у Чорнобилі та Афганістані. Цей фільм відкриває завісу над життям артиста, який став символом української музики сімдесятих-дев'яностих років. Знятий за ініціативи доньки співака Марії Яремчук, фільм поєднує ексклюзивні кадри з родинного архіву, особисті щоденники Назарія та спогади близьких і колег. Це глибоке занурення в емоційний світ артиста, який, незважаючи на всі труднощі радянської епохи, не зрадив свої мрії співати для людей. У фільмі звучать легендарні хіти Назарія Яремчука, такі як «Червона рута», «Водограй», «Гай зелений гай» та «Стожари», які стали невід'ємною частиною української музичної спадщини. Фільм «Яремчук. Незрівнянний світ краси» доступний для перегляду на Мегого, Світ ТВ, Amazon Prime Video. Фільм «Яремчук. Незрівнянний світ краси» показує, як важливо шукати гармонію в житті, бути справжнім і зберігати свою унікальність. І те ж саме можна сказати про наше ставлення до здоров'я та краси. Потрібно знаходити баланс і турбуватися про себе кожен день. Хочу порекомендувати Медмак, одного з найбільших постачальників медичних товарів в Україні. Від апаратів для обличчя та тіла до вітамінів і медтехніки. Для наших глядачів діють чудові знижки три відсотки на всі товари, а також сорок відсотків на акційні товари. Посилання у описі під відео. Дев'ята стрічка, яку варто подивитись, це «Конотопська відьма». Цей фільм вже став справжнім кінематографічним феноменом. Він вже зібрав у прокаті понад п'ятдесят сім мільйонів чотириста тисяч гривень по всій Україні. Ці вражаючі цифри свідчать про те, наскільки глядачі з нетерпінням чекають історії, що поєднують магію з реальністю. Жанр – містичний трилер, фентезі-драма, кіностудія «Фільм ю ей», режисер Андрій Колеснік, у головних ролях Тетяна Малкова, Тарас Цимбалюк, Олена Хахлаткіна, Павло Вишняков, Іван Шаран, Ярослав Шахторін. У серці України в Конотопі жила Олена, звичайна жінка, яка відмовилася від своїх магічних сил заради кохання до Андрія. Їхнє мирне життя руйнується, коли починається повномасштабна війна, і місто захоплюють окупанти. Андрій гине на її руках, і Олена, охоплена люттю, повертає свої чаклунські сили. Вона стає безжальною відьмою, що мститься ворогам, використовуючи стародавні обереги та магічні ритуали.
Конотопська відьма – це не просто фільм, а потужний емоційний досвід, що поєднує містичні елементи з реаліями війни. Це історія про кохання, втрату та помсту, що залишить слід у серці кожного глядача. Де ви можете його подивитися на платформах Megogo, Світ ТВ, Amazon Prime Video. А тепер час фінального акценту в нашому кінематографічному марафоні. Український фільм, що точно не залишить вас байдужим «Я, Побєда і Берлін» дві тисячі двадцять четвертого року. Це поєднання драми та комедії з філософським присмаком, де музика, авто і мрії переплітаються у несподівану пригоду. І ця стрічка вже має чим похизуватися. «Я, Побєда і Берлін» зібрали у прокаті п'ятдесят дев'ять мільйонів триста тисяч гривень. Жанр кінофільму – дорожній фільм, комедія. Режисер Ольга Ряшина, головні ролі виконували Іван Бліндар, Володимир Гева, Марія Стопнік, кінокомпанії-виробники Star Media, Абхаб, Golden Tile. Фільм ю ей Distribution відповідала за розповсюдження фільму в Україні. «Я, Победа і Берлін» – це зворушлива та іронічна історія про мрії, свободу і дружбу, натхненна автобіографічними спогадами легендарного Кузьми Скрябіна. Події розгортаються у дев'яностих. Головний герой музикант-початківець Кузьма вирушає до Берліну з метою обміняти свою стареньку Победу на омріяний Мерседес. Він обіцяє своїй дівчині Барбарі повернутися на новій машині та встигнути на концерт свого гурту, який має відбутися за три дні. Однак у процесі подорожі, сповненої пригод і несподіваних поворотів, Кузьма переосмислює свої пріоритети. Зрештою, головним для нього стає не автомобіль, а музика, його справжнє покликання. Фільм знятий за мотивами книги Кузьми «Я, Побєда і Берлін» і став справжнім подарунком для всіх шанувальників творчості Скрябіна. І не лише. Ця стрічка, після якої хочеться усміхнутися, згадати своє перше авто, свої мрії і, можливо, дати їм ще один шанс. Де подивитися цей фільм? На платформах Megogo і Netflix. Ось і завершився наш топ десять найкращих фільмів. Сподіваюся, вам щось припало до душі. Не забудьте заглянути під відео, промокоди і знижки чекають на вас. Насолоджуйтесь фільмами і до нових зустрічей!